Чудяться, родженого бояться, аюстої трясеться, Осуску запасеться, спасиє, плячу, поси, бога бачу, туди вже туди вже, туже, дуже. Тут не вичуться, рожденного бояться, від того і зря сиця, госпобаситься, пасти е річ потий бога бачу, суже, туже суже тут, туда не лишується, рожденого боєця, в стоїть ся вся, отоспуто пасеться, пастиріє е сняти спотиба бачу, служи, боже но.